Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це моя нова серія по грі My Singing Monsters. І в цій серії ми будемо крутити колесо фортуни. Да, вам ця рубрика подобається, і давайте ми розпочнемо це робити. Перший прокрут нам дається безплатно. Тобто ми крутимо і просто крутимо. І нам за безплатний прокрут випадає 128 тисяч монет. Тепер ми будемо крутити за рекламу. Я подивився рекламу, і ми крутимо. І що нам випадає? І це реліквії. Три реліквії. Це дуже добре. Ну, а тепер ми будемо крутити безплатно. Ну, не безплатно, а тобто за два кристала. І в цій серії ми будемо крутити 30 раз. Можливо, вийде сундук? Невже? Стоп. А, 10 реліквій випало. Сундук крутий, а приз із нього так собі. Але нічого, нічого. З третього разу. Стоп, ще раз? Ще. А, реліквії. Добре. Я не такий везучий. Так, тепер крутимо ще раз. Так. Крутимо, давай, давай. І це ще монети. Скільки вже цих монетів може бути? Крутимо ще раз. Давай, крутимо, крутимо. І нам випадає знов монети, знов монетки, знов монетки. Говоріть, як хочете, і тепер нам. Блін, ну я не розумію, чому нам так не везе. Чому? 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 Випав сундук і все, і тепер нам більше нічого не випаде. Тобто логіка цієї гри така. Випав сундук, дорівнює, нічого не випаде. Да? Так і мені то, що було в сундуку, це в сундуку були погані ресурси. Так, стоп, стоп, стоп. Всьому треба шукати плюси. І за того, що нам не везе, нам почне потім вести. Да. Нам ще чуть-чуть і ще чуть-чуть. Давай, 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 давай. Крутимо ще раз, крутимо ще раз, давай. І ще, да, два кристала, два кристала. Добре, можливо, ми покрутимо 35, але це не точно. Так, і крутимо. Стоп, ще сундук? Ще, давай, давай. Та ні! Як це прокоментувати? Чуть-чуть було до сундука. Крутимо ще раз. Ну, давайте, давайте, давайте. О, реліквії, реліквії? Не може бути, не може бути. Просто реліквії. Нам дуже повезло. Так, нам починає вести. Добре, давайте, давайте ще раз. Ще раз. Сундук нам вже точно не випаде. Але нам випадають знову реліквії.
В цій серії нам починає вести. Початок серії дуже везе. Після початку не дуже везе. Тепер дуже везе. Давайте крутимо ще раз. І нам випадає, нам випадає, нам випадає, нам випадають. Нам випадають монети. Це якось не дуже цікаво. Ну давай, давай, будь ласочка, будь ласочка, ну випаде нам хоч щось. Ну не може таке бути, ну не може у мене такий невезучий аккаунт бути. Тільки що випадало багато, а тепер випадає мало. Сундук? Блін, ні, не сундук, не сундук. Чому ж це так все? Не знаю, як це коментувати. Ой, зараз, ну, а що нам зараз випаде? А зараз нам випадає дуже мало їди. Да, мені в цій серії випадає і мусор. Ой, я дуже швидко покрутив, і що нам зараз випаде? Давайте. Дуже поганий приз. Цією їдою я нікого не зможу нагодувати. Якщо їда, то багато їди. А якщо мало. Давайте, давайте, давайте. 6 тисяч. 6 тисяч. У мене є 6 мільйонів. Зачем мені тисячі, якщо в мене є мільйони? Да. Зараз, зараз. Нам випадає 9 тисяч їди. Ну, дуже класно. 90 їди ма. Чуть зависло, але все-таки крутиться. І нам випадає 18 тисяч їди. Нам почало вже вести, ну бо 18 тисяч їди, ну, тобто, це немало. 32 тисячі монет. Ну, типа, не сказати, що мусор. Ну, я не знаю, якщо я би безплатно крутив, то було би добре. Ого, два кристала. Бачу, мені сьогодні везе. А поки що я буду крутити почти О, сундук? Не може бути. Щас. Ще раз 125 кристалів. Стоп. Так як це считати? Тобто, добре, давайте зараз покрутимо ще один раз. А ну, я вже збився зі счёту, якщо чесно. Стопе, у нас залишилось 15 кристалів. Зараз, ну. Сім раз ми ще маємо покрутити. Я не знаю, я вже збився, давайте. Ми ще сім раз маємо покрутити. І нам випадають реліквії. Це просто дякую розробникам ігри. Нам залишається ще 5 прокрутів. Так, тим часом нам випадає 128 тисяч. Ну, це типа, як сказати. Ну, багато, багато, типа багато. Ну, як считати, то багато. Ну, типа, 18 тисяч їди. Багато, багато, багато.
Давай, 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 давай. І тепер нам що випаде? І не може бути, це сундук, да? Ну, не сундук. Нам за цю серію два рази випав сундук. Нам залишається ще три прокрута. Ну, надіюсь, поправте мене в коментарях. Тут зверху у вас пише. І зараз я не бачу, який це прокрут, а ви бачите. Тобто це тільки ви бачите, який зараз прокрут. Я не бачу. Напевно, зараз лишається. Напевно, це був останній. Але по моїм підсчотам, а ну я вже знову збився, який я не зосереджений. І три реліквії. У нас уже 33 реліквії. Це багато дуже. І останній, 30-й раз. Можливо, не 30-й і 18 тисяч їди. Дуже, дуже, дуже добре. Ну і що сказати? На цьому відео, я думаю, можна буде вже й закінчувати. В цій серії ми покрутили колесо фортуни. Стоп. Ми, схоже, 31 раз покрутили. Стоп. Я не знаю, скільки раз я покрутив, але 30 там точно було. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока.